25 листопада представники Української греко-католицької церкви у Ватикані говоритимуть про можливість візиту до України Папи Римського Франциска. Про це під час урочистої церемонії освячення Патріаршого храму Воскресіння Христового в Києві повідомив предстоятель церкви блаженніший Святослав Шевчук.
Увесь синод нашої церкви буде в Римі, тому що цього дня ми будемо відзначати 50 років перенесення мощей Йосафата Кунцевича до базиліки апостола Петра. І ми будемо мати урочистості в базиліці Святого Петра, і потім Папа Франциск обіцяв нам дати окрему аудієнцію для нашого синоду. Отож, будемо з ним про це розмовляти.
В УГКЦ наголошують, усі заходи, пов'язані з освяченням храму, відвідав особистий папський легат, архієпископ емерит Вільнюса кардинал Аюдріс Юзас Бачкіс та вже озвучив своє захоплення ними. Також у своєму вітальному листі до глави УГКЦ Папа Римський Франциск послав народу України своє благословення та висловив сподівання, що відзначення 1025-річчя хрещення Київської Русі стане часом благодаті для всієї української нації та всіх народів.